Вивчаємо закон України про національну поліцію. Дійшли ми до розділу сьомого, який називається «Загальні засади проходження служби в поліції». І починається він зі статті п'ятдесят дев'ятої, яка в свою чергу називається «Служба в поліції». Ну і зараз прочитаємо, що ж написано в цій статті. Дуже нам, мабуть, цікаво. Служба в поліції. Перше. Служба в поліції є державною службою особливого характеру, зап'ята, яка є професійною діяльністю поліцейських з виконання покладених на поліцію повноважень. Ось як вона. Так, друге, е, другий пункт. Час проходження служби в поліції зараховується до страхового стажу, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. Це кому цікаво таке, так? Третій пункт. Рішення з питань проходження служби оформлюються письмовими наказами по особовому складу на підставі відповідних документів, перелік та форма яких установлюються Міністерством внутрішніх справ України. Ось так. Четвертий пункт. Видавати накази по особовому складу можуть керівники органів, підрозділів, закладів та установ поліції відповідно до повноважень, визначених законом та іншими нормативно-правовими актами та номенклатурою посад, затвердженою Міністерством внутрішніх справ України. П'ятий пункт. Порядок підготовки та видання наказів щодо проходження служби в поліції встановлює Міністерство внутрішніх справ України. Так. Шосте. Поліцейські, в тому числі слухачі та курсанти вищих навчальних закладів із специфічними умовами, які здійснюють підготовку поліцейських та які перебувають на військовому обліку військовозобов'язаних на час служби в поліції, знімаються з такого обліку і перебувають в кадрах поліції. І таке ось є. Так що стаття номер п'ятдесят дев'ять нам розказала, що ж має на увазі служба в поліції. Ось так. Ну, така собі стаття. Не дуже цікава. Ну, для загального досвіду, загальної інформації, ну, ми її прочитали. <clears throat> Не знаю, хто що запам'ятає з цієї статті, але, а мабуть, хтось ще й користь винесе. Так, ну ви прокоментуйте, будь ласка, в коментарях свої думки, тому що дуже цікаво почитати. Ну, взагалі, ось е, сама поліція, да, отут ми прочитали служба в поліції статтю, так? Ну, а сама поліція – це така знаєте, цікава структура і багато е, різних е, про це ходить таких думок. Що то за структура? Дехто каже, що це частна структура, приватна, так, десь зареєстрована в незрозумілому місці, що нібито вона просто надає послуги за договором якимось. Ну, ось такі коментарі, до речі, час від часу потрапляють. Тому я не знаю, чи це правда, чи це ні. Ну, є така інформація, неперевірена, назовемо так. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.